Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок!» Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, а хто-небудь знає, що означає слово «економіка»? Від кого ви чули це слово? Ви вважаєте, це наука про різні розваги, солодощі, іграшки, гойдалки, або це серйозна наука про гроші, різні товари, заводи й фабрики? Так, це серйозна наука. Подумайте і спробуйте визначити, що ж вивчає наука економіка. А допоможе нам познайомитися із складною наукою економікою мишенятко. Але спочатку давайте послухаємо історію, яка з ним відбулася. Жило у одного не дуже акуратного дядечка клоуна в його цирковій комірчині мишенятко економік. У кімнаті клоуна завжди панував безлад, розкидані поломані іграшки, немитий посуд, брудні вікна й підлога. Кожного тижня дядечко клоун вимазував або псував свої туфлі для виступу, і тому йому доводилося постійно купувати нові туфлі. І ось коли грошей майже не залишилося, а в кімнаті панували безлад і сміття, дядечко клоун сів і гірко заплакав. І раптом з нірки з'явилася голова мишенятки економіка. Не плач, я знаю, як тобі допомогти. Дядечко клоун здивувався і запитав, хто ти і як ти можеш мені допомогти? Я мишенятко економік, живу в нірці, в тебе в комірці. Я допоможу тобі правильно вести господарство, щоб у тебе в будинку завжди був достаток і порядок. Але для цього ти повинен вивчити науку, яка називається економіка. Звичайно ж, я згоден, закричав дядечко клоун, давай з тобою дружити. І з тих пір мишенятко економік допомагає дядечкові клоунові вести господарство за допомогою науки економіки. Подумайте та скажіть, за допомогою якої науки вирішило допомогти дядечкові клоунові мишенятко економік? Так, це наука економія. Як ви вважаєте, що потрібно робити дядечкові клоунові, щоб досягти успіху і стати забезпеченою людиною? Вміти господарювати, дотримуючись правил.
Порадьте дядечку клоунові, яку науку він повинен вивчити з мишеням. Це наука економіка. Як ми вже визначили разом з вами, економіка – це наука про господарювання за правилами. Цю науку повинен вивчати і дорослий, і дитина. Дитина для того, щоб стежити за своїми речами, іграшками, одягом, книжками. Скажіть, а у вас є власні речі? А як ви поводитесь із своїми речами? Економіка потрібна дорослим для того, щоб знати, скільки потрібно виготовити різних товарів, їжі, одягу, іграшок, щоб усього вистачило кожній людині і не залишилося зайвого. Давайте зараз з вами пофантазуємо. Закрийте, будь ласка, оченята й уявіть, що в нашому місті зникла наука економіка. І ось на хлібзаводі не знають, що виготовляти. На прохання дітей замість хліба вирішили виготовляти іграшки. Як ви вважаєте, що трапиться, якщо в хлібному магазині продаватимуть тільки іграшки? Виходить, що наука допомагає дізнатися дорослим, що саме потрібно виготовляти і для кого. А зараз уявіть, що на молокозаводі не знають, скільки у нашому місті дітей. І ось на дитяче свято виготовили морозиво, по сто кілограм морозива на кожну дитину. Звичайно ж, діти об'їлися та захворіли. А все через те, що дорослі не вивчили економіку і не знали, скільки виготовляти морозива. Отже, економіка допомагає знайти відповіді на питання, що виготовляти, для кого виготовляти і скільки виготовляти. Давайте пограємо в гру «Усе це економіка». Ваше завдання – визначити, чи є названі поняття предметом вивчення економіки. Тож увага! Гроші. Так, це стосується економіки. Квітка. Ні, але якщо квітка з ціною, то так. Професії. Так, це стосується економіки. Скарбничка. Так, стосується економіки. М'яч. Ні, але якщо м'яч з ціною, то стосується. Продукт праці людини. Так, це стосується економіки. Молодці, розумнички мої, гарно справились з завданням. Давайте з вами пригадаємо прислів'я про працю та значення їх для людини. Ось таке прислів'я. Хто не працює, той не їсть. Як ви розумієте його значення?
Тільки праця допомагає людині жити, харчуватися. Будеш сидіти, склавши руки, нічого не матимеш. Наступне прислів'я. Хто хоче багато мати, тому треба мало спати. Матиме вдосталь тільки той, хто багато працює. Так, молодці, із цим завданням справилися. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули, що таке економіка, розібралися з поняттям цього слова. На наступному занятті познайомимося з потребами людини. Тож до побачення, гарного вам дня!